Усім вітаннячко! Зараз існує тенденція дивуватися, чому росіяни вчать українську. Чому? Я думаю, це очевидно. А те, що це не новина, то це було навіть і в історії. І ми можемо пригадати, що десь орієнтовно 100 років тому, а точніше 101 рік тому, у 1923 році, як то прикладу, в одному з листів, значить, доповідають керівництву совєтів, один із керівників, про те, як вони припинили курси з української мови, як ці успіхи у них не були незначними тощо. Отже, лист великий, я зацитую деякі речення або уривки речень з того, що важливо. Так, в этой связи следует смягчить упреки в наш адрес из-за того, что при орготделении ГПУ временно прекратили работу спецкурсы по изучению украинского языка. Тем более, что успех этих занятий и так был весьма незначителен. Оскільки, та далі трішки перекладу, оскільки всі їхні співробітники, ну, він точніше пише, всі наші співробітники є уродженцями губернії Центральної Московії. Ну, він пише уродженці губернії Центральної Росії, але Московії. Так, і далі йде, що, мовляв, нічого з цього не вийшло, мова їм взагалі не потрібна, мовляв, що спілкуватись там багато вчити не треба, і так все зрозуміло, зліпимо російську з іншими, буде типу українську, так як вони і наразі роблять. І він точніше ще вточнює, що, дескать, так, можно объясниться, а владеть мовой на надлежащем уровне они все равно не сумеют. Тобто він навіть підкреслює тупість московитів. Ну, тобто це і не дивно, тому що розумні московити – це оксиморон. І сміх, і гріх, як казала Леся Українка, в чому абсолютно мала рацію. Що ж, далі про боротьбу нібито з бандитизмом, а насправді з холодноярівцями та іншими козаками, які боролись за вільну незалежну Україну проти совєтської окупації. Всі совєти, чекісти. А лист це у нас написаний начальником Шевченківського оцього окр відділення ГПУ Адамович, секретар Орлов. І далі йде пояснення, що це з пояснювальної записки губернському відділу ГПУ від 27 квітня 1923 року. Тому, друзі, це не новина, що вони вивчають нашу мову, а мета навіщо? Ми всі маємо розуміти, що вони хочуть нас розуміти і знати, про що ми говоримо, так, дізнаватися інформацію. Що ж, бережіть себе, все буде Україна, більше українського в моєму телеграмі. І бувайте!